Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Вітаю вас, Микола Володимирович.
Мої вітання.
Микола Володимирович, напевно, розпочнемо із головного. Те, що зараз обговорюється не тільки по лінії Верховна Рада, Кабінет міністрів, а й на рівні Президент України, Прем'єр-міністр і голова Верховної Ради. Напередодні ми побачили зустріч, всі запевнили, що кошторис країни на наступний дві тисячі чотирнадцятий рік готовий, але немає тільки волі Верховної Ради. З точки зору змісту самого документа, як виглядає він для вашого відомства, для аграріїв, оптимістичний чи песимістичний?
Ви знаєте, да, що на сьогоднішній день і президент підтвердив, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр, що кошторис готовий. І чому кошторис так пізно був поданий до Верховної Ради, ми знаємо всі чинники, тому що одна з основних складових – це вартість енергетичних ресурсів, безпосередньо газу, вона була визначена і, звичайно, кошторис був зроблений і перерахований якраз з цих чинників. Що стосується аграрного сектору, як говорять, бюджету буває завжди замало. Але наша позиція аграріїв і мене особисто, що бюджет може фінансувати стільки, скільки є доходної частини. Це зрозуміло. І тоді, коли країна визначає пріоритети. Богу дякувати, аграрний сектор на сьогоднішній день є в пріоритеті наряду з соціальними виплатами, соціальними е, дотаціями, підвищенням заробітної плати, підвищенням пенсій. І аграрний сектор є, звичайно, теж пріоритетний. Але питання е, сьогодні ми бачимо, і я е, дякую за порозуміння якраз фінансового блоку структури Кабміну, що вони підійшли з порозумінням, і бюджет наш ділиться на дві частини. Є, якби можна говорити, непряма фінансова підтримка, і вона суттєва, і вона важлива. І, до речі, якраз із-за чого одна з позицій, це М В Ф від нас вимагав по скасування цих пільг, які ми повинні відстояти, і це суттєва допомога аграрному сектору, це не пряма фінансова підтримка, це фіксований податок, який дає можливість акумулювати сільгоспвиробникам біля трьох з половиною мільярдів гривень. І, звичайно, це акумулювання П Д В при виробництві. Це складає п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень. Тобто сьогодні бюджет практично дев'ятнадцять мільярдів гривень непрямої дотації залишає в сільгоспвиробника. Що, якщо говорити по прямій дотації, звичайно, для нас важливо на сьогоднішній день підтримувати дрібнотоварного виробника, одноосібника, розвиток заготівельних кооперативів, розвиток сімейних ферм, і ми якраз ці кошти спрямували в цьому напрямку. В цьому році також є, відроджується програма підтримка садів і виноградників. Дуже важлива програма, тому що нам необхідно нарощувати площі садів, нарощувати площі виноградників, особливо столових, для того, щоб відбулося імпортне заміщення і для того, щоб відбувалося експортно орієнтоване, вирощували експортно орієнтовану продукцію. Тобто ми на сьогоднішній день, як і всі галузі економіки, готові, щоб бюджет був розглянутий, прийнятий і щоб можна було працювати.
Звичайно, на сьогодні є максимальні цілі і мінімальні можливості, так, але завдання будь-якого відомства знайти компроміс, ту золоту середину для того, щоб дійсно розвивати свою сферу, ту, за яку відповідає безпосередньо те чи інше міністерство.
Звичайно, звичайно, да.
От на вашу думку, все ж таки, які напрямки будуть пріоритетними, да? Ви декілька вже озвучили, і чи є можливість протягом року підкоригувати потім буде бюджет?
Звичайно, бюджет в травні місяці буде вноситись в бюджет зміни, буде зрозуміло, яка доходна, дохідна частина буде, і які ми зможемо, як аграрії, залучити зовні кошти, тому що ми сьогодні багато дуже прикладаємо зусиль для того, щоб наш, наша галузь була приваблива, інвестиційно приваблива, і щоб залучити кошти зовні. І ви знаєте, що в минулому році ми залучили кошти на, від кредит від Китайської Народної Республіки, який на сьогоднішній день дає можливість фінансувати по форварду сільгоспвиробників і здешевити кредитні кошти. Це перше. В цьому році ми прогнозуємо теж залучити кошти на зрошення, на е, кошти на агролізинг прогнозуємо залучити. І, до речі, це вже буде не китайський Ексімбанк, це буде якраз Ексімбанк Сполучених Штатів Америки. Тобто таким чином ми шукаємо для привабливої нашої галузі дешеві фінансові кошти для того, щоб можна було зробити максимум фінансування привабливі в ті напрямки, які сьогодні необхідні для аграрного сектору. Якщо сам безпосередній бюджет – це розвиток тваринництва, це те, що я говорив, садівництво, це одноосібники, це стимулювання розвитку сімейних ферм і, звичайно, заготівельні кооперативи. Дуже важливо, щоб ми сьогодні побудували мережу заготівельних кооперативів, щоб прибрати необґрунтованих посередників і щоб виробник і споживач отримав справедливу ціну, яка дає можливість <clears throat> вести господарство з прибутком і яка дає можливість споживачу купити якісну, свіжу продукцію відповідно його статків.
Яким для вас був дві тисячі тринадцятий рік, рік, що минає? Розпочнемо, напевне, із врожаю зернових, тому що це хліб, це, ну, той продукт, який кожна родина потребує, так?
Да, звичайно. Звичайно. Взагалі дві тисячі тринадцятий рік, цифра тринадцять для мене особисто, я вважаю, вона є щасливою. Я тринадцятого числа народився, так що тринадцять для мене є щасливо. І Богу дякувати, вона є в певній мірі десь для, для аграрного сектору теж нормальна. Сьогодні багато є нарікань, що високий урожай, великий урожай, до речі, він є історично рекордним урожаєм, буде в заліковій вазі більше, ніж шістдесят один з половиною мільйонів тонн зернових. Практично наша країна ніколи за всю історію, скільки є літопис, не вирощувала такого валу зернових. Але, на превеликий жаль, нема тієї ринкової ціни на зовнішньому ринку, яку б ми очікували і яку ми хотіли б мати, хоча б в порівнянні з минулим роком.
Угу.
Але я, як говорю, не треба гнівити Бога, могло б бути ще гірше, оскільки кон'юнктура цінова формується на зовнішньому ринку, а не дай Бог, якби не було урожаю, ще й ціни не було, правильно чи ні? Так що треба Богу дякувати, дякувати за що рік для аграріїв був більш-менш успішний, дякувати, що сьогодні урядовці якраз не повідміняли на вимогу ем ве еф пільги, якими ми користуємося, і що бюджет сформований, і ми зможемо працювати. І саме головне, що в цьому році наша галузь була приваблива для інвестування, і уряд зробив максимум тих заходів, які необхідні, щоб інвестиції надходили.
Микола Володимирович, зрозуміло, що для країни в цілому це хороший результат, коли на рівні уряду підписуються угоди з іншими урядами про співпрацю і вирішуються аграрні питання, але для аграріїв, ті, які вирощують продукцію, зрозуміло, що імпорт – це не дуже добре, тому що треба десь поступатися в ціні, треба так само шукати ринки збуту. Що в цьому питанні, наскільки от ви ефективно працюєте, ваше відомство?
Я вам скажу так, що наша галузь на сьогоднішній день вона є експортно орієнтована. Наша галузь єдина галузь, яка, е, верніше, галузь, мабуть, одна з небагатьох країн, яка виробляє сільськогосподарської продукції в рази більше, чим споживає на внутрішньому ринку. Звичайно, для нас е, є прикрим, що ми певну кількість сільськогосподарської продукції, ну, звичайно, крім екзотичних продуктів та фруктів, ми імпортуємо. Але це ринок. Ми повинні дати споживачу можливість мати право купити будь-який вид продукції любого виробника.
Але я дякую е, нашим споживачам те, що вони віддають перевагу українським продуктам. Якщо говорити за зовнішній ринок, наше гасло, звичайно, щоб ближчими роками, це п'ять, шість, сім, вісім років, щоб українська продукція сільськогосподарського призначення була в кожній країні світу. Тоді ми будемо пишатись, тоді ми будемо розуміти, тоді нашу країну будуть поважати. І ми на сьогоднішній день за одинадцять місяців проекспортували на п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів сільськогосподарської продукції. Це теж свого роду рекорд, тому що таку, такий обсяг ми не експортували. Якщо говорити по імпорту, ми імпортували на шість з половиною мільйонів доларів, мільярдів доларів сільськогосподарської продукції. Як подивитись складову, це в основному екзотичні овочі, екзотичні фрукти, яких ми не виробляємо. Ну і певна частина є тих, які ми повинні все-таки замістити шляхом розвитку, наприклад, тепличних господарств, шляхом розвитку тваринництва, виробництва м'яса і інших продуктів, які ми можемо вирощувати в своїй країні.
Відносно того, що обирають українці, якщо, наприклад, людина йде до магазину і бачить продукт е, власного українського виробництва і імпортного завезеного, так? Якщо обирає українське, то це, напевно, якісніше, так, з точки зору екології.
Ви знаєте, багато чинників для цього є, багато чинників.
Там.
З одної сторони, я хотів би, щоб чинником вибору українського продукту було, звичайно, це якість. Це для нас дуже важливо і почесно. На превеликий жаль, нам в цьому напрямку ще треба багато рухатись, і ми сьогодні максимум прикладаємо зусиль, якраз і по стандартам, і по вимогам, і відповідальність за якість від полю до столу. І тобто ми на рівні законодавства, на рівні втілення програм моніторингу ми це робимо. Але є чинник важливий, це, знаєте, смакові якості. Людина звикла. От сьогодні багато є дискусій, чи повинні ми заборонити подвірний забій худоби, яка традиційно в нас в державі розвинута в нашій країні. Ну, мабуть, ні, тому що багато споживачів хочуть піти на базар, хочуть купити сало, хочуть купити свіже м'ясо і хочуть побути в цій атмосфері.
Угу.
Ну чому ми повинні цих традицій позбавити нашого споживача? Ми не маємо морального права, ми не маємо ніякого, ні етичного права це робити. І я переконаний, що оці традиції, їх не треба з корінням виривати, не треба намагатись комусь сподобатись, треба розвивати. І такий яскравий приклад, я вам скажу, що ви пам'ятаєте, ми Так, під ніж пустили колгоспи, взамін нічого не дали. Потім ми хотіли прищепити нашому споживачу супермаркети, модні в всьому світі. А що зараз відбувається? Ми спішимо, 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 а зараз в Європі і в Сполучених Штатах Америки, на яких ми рівняємося, відроджують фермерські ринки, відроджують заготівельну мережу. А ми ж випадково не мали цього. Ми мали ринки, ми мали овочеві павільйони, ми мали заготівельну мережу. Хотіли сподобатись, хотіли йти в ногу, а і все знищили, а виявилося, що ми йшли попереду в цьому напрямку. Так що треба обережно підходити до будь-яких речей, особливо до порушення тих традицій, які є в країні, і споживачів.
Мгм. Микола Володимирович, напевне, хотіли, щоб ви проаналізували ту проблему, яка була і до того, як ви очолили відомство, це проблема посередників. Тобто людина працює в полі, вона вирощує продукцію, приїжджає посередник, перекупник, купує її за низькою ціною, а потім продає її за завищеною ціною. Які на сьогодні є ринкові механізми, які запроваджені, напевне, вашим міністерством для того, щоб усунути цих людей, так, з ринку? Тому що от заборонити, ну, зрозуміло, що це ефекту не дає. Тобто треба якісь варіанти шукати.
Ви знаєте, що, звичайно, за часів незалежності наша країна потерпала багато змін. Дуже часто вони були неефективними. Згадайте так звані челноков, які їздили в інші країни, привозили з сумками одяг, все, і це було модно, і це була стаття доходів, і це була певна частина інтелігенції знаходила в цьому собі доход, статки. Це ж було зовсім для нас непритаманно, для українців, але ми про це, через це пройшли. Потім з'явилась така галузь бізнесу, посередництва, як можливість після того, як держава своїм мовчанням знищила заготівельну кооперацію, знищила колгоспи, ми породили що таких так званих стихійний клас заготовачів, так звані возики. Тобто машина їде, легкова машина, має причепа і купує то свиней за півціни, то е, овочі, то картоплю. І тут же через одні, другі, треті руки перепродають на базарах. Наприклад, я не можу з тим миритися, що сьогодні базари, які приналежали державі, які сьогодні приналежать, до речі, може, десь міським адміністраціям і радам, сьогодні, щоб людина могла торгувати, треба за день більше, ніж шістсот-сімсот гривень за робоче місце віддати.
Починаючи в тому числі і ветеринарів, починаючи від е, керівництва базару, і, і так і пішло. Тоді скажіть, яка, як може сформуватись дешева вартість продукції? Звичайно, сьогодні рішення уряду мінімізувати необґрунтованих посередників, щоб їх було не двадцять, щоб, чому ми сьогодні ініціюємо створення заготівельних кооперативів? Тому що заготівельний кооператив на селі, він має можливість вже сам особисто реалізовувати свою продукцію. Цей ланцюг ми вже бачимо, ми нічого нового не придумуємо. На базі того досвіду заготівельної кооперації ми сьогодні, на превеликий жаль, новим е, бажанням, новими витратами відроджуємо цю систему. Тобто, як в той пісні пелось, мы все дотла, как там, разрушим и новый мир построим. Так і ми, на превеликий жаль, нову систему заготівельної кооперації відроджуємо.
От на завершення нашої розмови, очевидно, що так само сьогодні аграріїв е, цікавить, якою а, ну, є стан, ну, якою є робота відомства в питанні от, е, збереження озимих культур. Напевно, що тут треба дивитися, якою буде погода, так, відповідно. І так само а, така короткострокова перспектива весняно-польові роботи. Так, напевне, готов...
Як раніше говорили в аграрному секторі, говорить, все залежить від Бога, від погоди і трошки від сільгоспвиробника.
підготовка йде, так?
На сьогоднішній день ми вже можемо сказати, що також залежить від Бога, від погоди і в певній частині від сільхозвиробника. Сьогодні наша наука, сьогодні досвід сільгоспвиробника залучений, до речі, і ззовні, світовий досвід, він дає можливість вже противостояти або йти в гармонії з природою, розуміти, яке насіння, як обробляти, як захистити, як зберегти, враховуючи ті чинники природи, які є в той чи інший період. Сьогодні наша земля, яка посіяна на площі сім і вісім десятих мільйонів гектарів, практично сім і два в хорошому задовільному стані, нуль цілих шість десятих мільйона це в такому слабкому, але ми надіємося, що ця погода нинішня дасть можливість стати крепким. Тобто ми для входження в зиму ми готові. Якщо буде зима нормальна, спокійна, ми зиму збережемо.
Для входження в весну готові?
Якщо говорити про весняно-польові роботи, на превеликий жаль, знаєте, всі раніше говорили, що сільгоспвиробник зимою відпочиває. Да ні. Сьогодні вже заготовлює добриво, сьогодні ми вже паливо-мастильні матеріали заготовлюємо, сьогодні ми вже готуємося, насіння готуємо, тобто багато чинників. Потім засоби захисту починаємо закуповувати, тобто сільгоспвиробнику нема коли відпочивати. І для проведення весняно-польових робіт ми готові. В лютому місяці прем'єр-міністр планує провести нараду всеукраїнську, щоб розуміти все-таки баланс І прогнози виробництва, тому що наше завдання забезпечити продовольчою безпекою тими видами продукції круп, які сьогодні, може, економічно невигідні вирощувати сільгоспвиробнику, але держава зобов'язана забезпечити продовольчу безпеку. І таким чином ми прогнозуємо, що на весну ми будемо мати зерновий клин ярих десь вісім і сім десятих мільйонів гектарів. Звичайно, буде збільшено площі під соєю, звичайно, будуть збільшені площі під кукурузою. Ми прогнозуємо десь п'ять і два — п'ять і три мільйона гектарів. Це дасть можливість нам мати вал. І сьогодні зовнішній ринок кукурузи є дуже привабливим, в тому числі ми відкрили для себе ринок Китаю. Так що сьогодні ми чітко розуміємо, для нас ще важливо в лютому звірити баланси площ під такі культури, як е, круп'яні, під е, цукровий, під е, цукровий буряк і ще ряд культур, які нам необхідні для забезпечення продовольчої безпеки.
Я вам бажаю, щоб ваші прогнози збулись і плідної роботи, безумовно. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком. Залишайтеся з нами, до побачення.